Такий я виступ написала вболівати за закон.
Ну да, ми ж не йдемо.
Читай.
Проти.
Що, що це віршована форма?
Так.
Давай. Віршована форма це хорошо.
Мене звати Коваленко Таня. Мої вітання. Я не знайшла кращої нагоди, як розповісти вам тут прогноз погоди. Тому що з прийняттям цього закону ви, мабуть, тільки з мого тону і з натяків чи кліпань вії дізнаєтеся, звідки вітер віє. Якщо із заходу, то, звісно, центральним вихрам буде тісно. Хмариться Київ, треба зонт. Північний атмосферний фронт це наступає, і вгорі поділять небо в цій порі. Аж тиск підвищений, не сухо, і циклон на південь трохи руха, мороз на сході, а утім в центральних зонах тепло всім. Собаки брешуть, зливи ллють, лиш журналісти знають суть. Хто наклеп в вірші розпізна, то вже поетці цій хана. І Винничук про підараса або в тюрму, або до каси. Агов, скажіть, чи я не права всі ті, кому так тисна слава? Я не люблю мітингувати, та довелося вийти з хати, бо коваль клепле, доки тепле. Спочатку наклеп, потім натяк, тоді закон про хід думок. Давайте зайве не потякать і не, і не навішувати казок, що нам за грати днів за сорок. Така погода на вівторок.
Браво! Клас!
Закон про хід думок, так. Це от, от що буває, коли не зупинити в самому зародку цю гідру. Питання було, я забула. Як слідкувати?